Всім доброго дня! Мене звати Микола Дмитрович, прізвище моє Квач. Я являюсь головним лікарем правобережної філії «Гармонії здоров'я» та одночасно завідуючим відділення діагностики та лікування сечокам'яної хвороби. У нас в клініці сечокам'яну хворобу ми діагностуємо та досить успішно, як консервативно, так і оперативно лікуємо вже на протязі досить тривалого часу. Маємо досить великий пласт знань, теоретичну базу та, звичайно, напрацювання роботи в операційній. З великим задоволенням ми поділимося з вами своїм досвідом, розкажемо про свої власні напрацювання, які приносять досить такий значимий результат. Тому, будь ласка, чекаємо вас всіх на платформі Medvoice. Готуйте свої запитання. Сечокам'яна хвороба – це хвороба, яка досить поширена, досить неоднозначна, тому буде цікаво, буде корисно. Чекаємо вас на нашому вебінарі.